Всім привіт! У нас B M W триста двадцять, дизельна, двохлітрова п'ятнадцятого року.
Money pull up, action, we are turn it up. Shot around the place and guess who I bring it up. Pull up, hot, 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 yeah we hot, hot, bad girl.
Вона у нас на безключовому доступі, вже з ключовим. <laughs> Електрорегулювання сидіння з пам'яттю, е, повний електропакет, зеркал, стекол, е, всього там напічкано, автосвітло, М-руль, ліпісточки, на автоматі, режим спорт. Все як треба молодому пацану. На екранчики, на дисплеї. Ззаді місця, подивись. Ззаді місця як для B M W дуже супер. Підстаканники. Все є. Тут кнопочки, світильнички. Працювали. Вона у нас в універсалі. Саме те, що потрібно, щоб возити картоплю з Глівахи з бабусі. Шторочка, зарядочки, кармашки. Тут у нас ще якісь запчасті навіть є. Ще комплект ковриків на кнопочці закривається. Також у нас присутня камера заднього огляду. Тут у нас надійний двохлітровий дизельний мотор на турбінки, біла оптика на глазках. А якщо ви бажаєте придбати це геніальне авто німецького класу, запрошуємо вас, е, у Білогородку, Софіївська, дев'ятнадцять, AutoPOINT. Будемо переглядати та тестувати.